Є ієрархія проблем. Найвища – це зараз окупація і намагання божевільного Путіна з деградованим пропагандою його населенням знищити українців як народ. Це, на жаль, факт. Я, як зараз абсолютно серйозно кажу, я побачив руський мір, який він був, коли ми звільняли Ірпінь, Бучу і Гостомель. Розстріляне не просто мирне населення, мами з дітьми, літні люди, собак постріляли, ну, тобто знищували все живе. От вони хочуть зробити це з усією Україною. Тому це найбільша проблема. От її треба вирішити, а потім займатися е, уже модер, ну, модер... чи паралельно, ну, бо не можна деякі процеси там лишати. Але тим не менше є глобальна проблема і є проблеми, ну, які поступово треба вирішувати, але вони не такі разючі, не такі болючі.